Доброго вечора! Сьогодні я йду на суші в конвейерний ресторан і запрошую вас зі мною, аби дізнатися, що таке суші у Токіо, взагалі як вони виглядають і скільки це коштує. Я збираюся наїстися так, щоб тріснути, тому буду замовляти багато. Дивіться це відео до кінця. Тут все автоматизовано, завжди багато людей, тому треба взяти номер своєї черги і зачекати. Коли черга підійшла, скануєш свій білетик і тобі висвічується номер столика. Так, ну йдемо до столика. Ну, я прийшла сама, тому мені місце таке от соло. Але це дуже зручно, тому що всі кабінки такі, вони відокремлені і здається, що ти сидиш поруч, але це насправді не так. Так, ну тепер беру планшет і починаю дивитися меню. Не виключайте це відео, будемо пробувати все, що є, ну, майже все, що є в меню. Вау, меню дуже велике, не знаю, дуже багато всього. Я думаю, що почну зі свого улюбленого варіанту, це тамаго, це омлет. Він дуже смачний, він не такий, як у нас, і взагалі е, якийсь особливий, трошки солоденький. Палички, васабі, зубочистки, імбир, все, що тобі потрібно, лежить тут. Мені дуже потрібна мотивація продовжувати робити відео на українській мові. Тому, якщо ви хочете підтримати мою ініціативу, будь ласка, залиште коментар та підпишіться, якщо вам справді цікаво. Чай тут безкоштовний, ну саме такий чай, тому можеш робити стільки, скільки хочеш. Добре, давайте ще візьмемо цей сет з тунця. Добре, приїхав, забираємо. Дуже люблю лосось, хочу спробувати ось цей. Коротше, це якийсь лосось з луком чи капустою і гострим соусом. Добре. М-м, виглядає дуже непогано. Що мені дуже подобається, це те, що оці суші тобі роблять саме зараз, вони дуже свіжі. Хочу ще якийсь гункан взяти, давайте спробуємо щось незвичайне. Наприклад, monkfish liver, печінка якоїсь риби. Так, хочу замовити ще лосося, хай це буде лосось з цибулею. Так, ось так от приїжджає ваше замовлення. Вау, дивіться, <laughs> дивіться, як це гарно виглядає. Добре, я вже не витримую, то давайте ж все ж таки куштувати. Щодо того, як користуватися. Ну, такі суші дуже важко макати в соус соєвий. Так, мабуть, придумали чи що. Е, можна поливати зверху такі бутилочки соусів з дозаторами. Дуже зручно.
Поливаєш і потім забираєш то все в рот. Суші їдять повністю, не відкусуючи. Класно, але майонез мені тут не дуже сподобався. Дивіться, яка сусідка приєдналася. Так, я хочу ще темпуру. Хай це буде темпура з креветкою. До речі, не показала вам ще напої. Це якась газована вода зі смаком дині. Ну, непогано, непогано. Так, приїхала моя темпура. Боже, подивіться, гаряченька. Дуже смачно. Хочу ще лосось, але давайте щось інше. Пишіть, який варіант суші вам виглядає найсмачнішим. Це трошки підсмажений лосось. Окей, приїхав. Мені здається, що я під'їла їхні запаси васабі. Дуже люблю гостреньке. Мабуть, ще спробую кальмара з часничним соусом. Ну, непогано, але я, мабуть, не повторювала це. Це знову лосось, як вже догадались. Знову якийсь майонез і підсмажений таким от плам'яним. Боже, це все я наїла. Чесно кажучи, це, ну, забагато для мене. Зазвичай я замовляю менше тарілок. <laughs> Я дуже наїлася, ну, справді, так, як і хотіла, тріскаю вже. І зараз будемо розраховуватися, дивитися, скільки там набігло мені. тисяча п'ятсот єн! Це взагалі дуже-дуже економно. Дивіться, я забираю квиточок і йду на касу. Його сканують, і тут я вже оплачую. Обираю собі спосіб оплати, чи то картка, чи готівка. Дивіться, ці люди чекають на свою чергу. Тут взагалі <laughs> завжди є люди в коридорі. Ну, а далі я пішла гуляти по району Акіхабара, це район аніме і манги. Ну, ви, мабуть, знаєте, якщо дивилися моє відео про цей райончик. А якщо ні, то переходьте на канал, підписуйтесь і дивіться. Для мене найсмачніші суші сьогодні були це з омлетиком, звичайно, це лосось з гострим соусом і цибулькою, чи то якась капусточка. Також мені сподобався гункан з печінкою, темпура з креветкою. Я не замовляла якийсь дорогий е, тунець, тому той сет з тунця був, ну, звичайний. Заклад дуже дешевий, сто десять єн за порцію, це просто взагалі сміх. Мені все сподобалося. Справді, я думаю, що я ще повернуся.
Я тільки починаю на Ютубі, тому мені дуже потрібна ваша підтримка. Якщо не складно, підпишіться і поставте лайк цьому відео.